Так, ну я тобі ще раз пояснюю, виставте їм акт наряди на 2 мільйони гривень. Ну, ми свою роботу зробили, нехай платять. Окей. Да, окей, добре, і проінформуєш потім. Все, ну давай. Ви ще тут? Сьогодні у нас на огляді Audi Q7. Максимально бізнесова автівка для тих людей, які цінують свій час, свої гроші і хочуть рухатися до нової мети. Канал Autofreedom, зустрічайте. Що ви хочете від мене почути? Давайте будемо відверті. Картина БМВшника. Людина, яка купує собі X5, це в основному молоді люди, такі досить драйвові, динамічні, яким потрібна швидка їзда і технічні параметри машини. Якщо ми говоримо за людей, які купують Mercedes ML, GL, ну це люди, які цінують комфорт, які цінують якість, але вже переважно старшого віку, знаєте, вони не збираються навалювати, вони хочуть просто виглядати статусно. Люди, які купують Audi, це золота середина. Тобто ті, хто вибирають Q7, це в основному люди 30-50 років, які цінують якість матеріалів та збірки, реально хороші інновації та опції, і є чимось середнім. Знаєте, люди, які обирають і комфорт, і в той же час іноді хочуть порадувати себе якимись драйвовими емоціями. Люди, які цінують економію палива і в той же час готові нормально вкладати в свою машину. Картинка така досить розмита, але я думаю, що більшість із вас розуміють портрет цього клієнта. Тобто це або людина в якомусь піджачку, або в такому солідному casual стилі, яка просто хоче їздити на комфортній, класній машині без задньої думки про те, щоб зробити якийсь понт від свого володіння цією машиною, від свого життя. Знаєте, люди, які просто кайфують від того, що вони тут є, але при цьому не думають вихвалятися перед іншими. В той же час Q7 виглядає реально солідно. Просто подивіться на зовнішній вигляд цієї машини. Навіть задня частина, знаєте, це в традиціях марки. Оця оптика задня вже трішки змінена. Оця досить масивна задня частина з цим бампером, ну, виглядає справді респектабельно. А якщо ми говоримо за передню частину, то взагалі в першій Q7, яка випускалася з середини 2000-х, все було, знаєте, досить непогано, але в той же час, ну, якось розмито. Ви не розуміли до кінця, чи ця машина якось виділяється з-поміж інших, чи ні. Тут вже конкретно свої якісь риси дизайну. Тобто, як бачите, і в профіль, оці от мені дуже подобаються фірмові ручки Audi, вони так масивно виглядають. Плюс оця от така хромована лінія, напис Quattro. Ну, звісно, що ми не можемо не похвалитися фірмовою системою повного приводу. Ну і от за це я якраз і кажу, що, бачите, ці фари передні прям дуже класно от зблизька виглядають, вони так переливаються, якісна лінзована оптика. Ну і оця масивна решітка радіатора, яка з кожним роком стає все більшою, але в даному випадку, от якщо ви подивитесь на BMW, ну якось так собі. Тут все зроблено грамотно, технічно, ідеально, як на мене. Ну і, друзі, раз ми з вами вже перед капотом, то давайте поговоримо і за технічні параметри. Бачите, виглядає це все досить масивно, але насправді тут ще місця вистачить і під 5-літровий мотор, але, на жаль, Audi Q7 нам не надає таких можливостей. Тобто перед нами це дизель, дуже популярний варіант, 3-літровий. По потужності він має багато різних варіацій. Маєте розуміти, що в залежності від специфікації, версії, вартості, вас чекає 3-літровий мотор від 218 до 272 кінських сил. Ну, не вражає, чесно кажучи, але крутний момент від 450 до 600 ньютон-метрів – це вже трішки інша мова, тому що в найгіршому розкладі у вас буде динаміка трішки більше, ніж 7 секунд до сотні. В кращому варіанті ви можете розраховувати на 6,5 секунд. І це, врахуйте, при вазі авто в понад 2 тонни. Взагалі машина така досить габаритна, знаєте, вона в довжину більше, ніж 5 метрів, в ширину близько 2 метрів. Ну і коли сідаєте в салон, то ви взагалі будете вражені просто від того простору, який вас очікує. От коли зовні дивитесь на машину, це якось не відчувається взагалі. Лише от всередині ви розумієте реальні габарити, наскільки вона висока, наскільки вона масивна. Ну, а якщо повернутися до саме технічних параметрів, а не взагалі характеристик цієї машини, то можу сказати, що оці двигуни, ну, зарекомендували себе лише з позитивної точки зору, тому що 3-літрові TFSI, тобто вони, ну, скажімо так, не те, щоб ходять мало, але потребують якісного догляду і не дуже люблять, коли на них навалюють. А якщо ви помітили, то на машини як Audi A6, наприклад, вони ставилися ще з початку 2010-х років. І от в той час багато ламалося. Звісно, що за весь цей час їх допилювали. Ну, але об'єктивно і зараз дизелі на порядок ресурсніші, ніж бензинові версії. Тобто оці от мотори, вони можуть пройти і 400, і навіть 500 тисяч кілометрів. Все, що потрібно, це любов, догляд, ну, в принципі, як і за будь-якою машиною.
Всім привіт! Мене звати Артур Кучер і я CEO міжнародної компанії Autofreedom. Якщо тобі потрібен автомобіль без пошкоджень та ти вагаєшся, де його купити, телефонуй по номеру телефону, який ти бачиш в себе на екрані, або вибирай самостійно у нас на сайті. Лінк у описі до цього відео.
Ви справді думаєте, що я хочу показати вам багажник? Ні. Насправді, перше, за що я хотів би сказати, це що ця машина семимісна. Тобто тут є третій ряд сидінь. Як бачите, він теж максимально якісний, шкіряний, тобто немає якогось здешевлення. Ви тут, якщо сядете, будете почуватися комфортно і не будете, знаєте, от не буде цього відчуття, що ви зайвий пасажир в цій машині. І насправді, як бачите, навіть тут залишається близько 250-300 літрів об'єму під якісь багажі. Це взагалі унікальна фішка, тому що зазвичай, коли ви розкладаєте оцей третій ряд, то, ну, може літрів 150 лишається, взагалі сидіння ледь не впирається в кришку багажника. Тут трішки інакша ситуація. От якраз таки я і кажу, що габарити у машини великі, але візуально цього можна одразу не помітити. Також хочу додати, що весь цей задній ряд, він складається кнопками, вони знаходяться отут у нас. Ну і звісно, що відкриття-закриття багажнику теж можливо за рахунок цих кнопок. Також досить просторий отут лючок, як бачите, тут в нас зберігаються і різні принади, які стосуються технічних особливостей. Ну і, звісно, ви можете сюди покласти якісь свої речі, щоправда, місця дуже мало, хіба що під дрібнички. Але в той же час тут у нас є і сіточко, для того, щоб, можливо, покласти сюди там або аптечку, або там вогнегасник, якщо він мініатюрний. Ну і тут же є і розетка на 12 вольт, для того, щоб, знову ж таки, ви мали можливість якісь пристрої підключити, пропилососити чи щось інше зробити з вашою Audi. Як на мене, салон Audi, він заслуговує окремої уваги для того, щоб розібрати прям детально всі елементи, які в ньому є. Я не скажу, що це якийсь шедевр, але якість і кількість опцій тут просто вражає. По-перше, мені реально подобається оця от якість на дверних картах шкіри, алькантара. Тобто нема здешевлення матеріалів. В цьому я і поважаю Audi. Вони ледь не єдиний бренд на сьогоднішній день, який в своїх преміальних продуктах не збирається здешевлювати матеріали заради того, щоб трішки більше заробити. Ні. Тут все для того, щоб ви відчували, те, що сидите в машині за 80-90 тисяч салону, скільки вона от коштувала. Ну і по-друге, звісно, що тут є в нас і повний електропакет, і те, що стосується сидінь, тут теж натуральна шкіра. Знаєте, як то кажуть, напа. Тут є такі от вентиляційні отвори, тому що, звісно, що у нас є і обігрів, і вентиляція сидінь, і купа таких от різних елементів, як можна рухати це сидіння для того, щоб налаштувати положення під себе. Тобто можна його і опускати, і отак от піднімати. Звісно, що можна налаштувати поясничний підпір. Є різні можливості для того, щоб тут трішки оцей валик надути. Просто ви, навіть якщо людина примхлива, зможете легко налаштувати положення під себе. А другий важливий момент – це що оці от джойстики, як на мене, це один із найбільш стильних елементів серед всієї преміальної лінійки, скажімо так, BMW, Mercedes, Audi, які є на сьогоднішній день. От Audi вперше в У 2014 році, здається, на моделі А8 вони зробили їх настільки стильними, знаєте, хромованими, і вони виглядають дорожче, ніж є насправді. Не перестаю хвалити Audi, знову ж таки, тут в салоні теж все обтянуте шкірою. Тут у нас вставки такі, ніби як під дерево, можливо, це і справді дерево, текстура досить приємна, хоча мені здається, що все ж таки тут ми не можемо чекати на справжній дерев'яний шпон, проте тут вставка така під алюміній, досить приємно теж зроблено. Ну і клавіші, знаєте, не дешманський пластик, а такий вже вельми солідний. Тут теж, бачите, ці хромовані елементи. Ну, справді класно, якісно зроблено. І що мені ще подобається, бачите, от це вже фірмова фішка, коли ви заводите Audi, то оцей от екранчик, він висувається. Ну і звісно, що ця мультимедіа, вона виглядає вже оновленою. Щоправда, я думав, що вона сенсорна, а вона по факту ні. Тобто все управляється оцим от джойстиком. Про цю центральну консоль я вам ще розповім, але що мені хотілося би додати, тут є в нас доводчики дверей. Досить класна фішка. Як бачите, двері самі закриваються в таких критичних моментах. Ну а якщо перебиратися вже сюди, то, звісно, тут кліматична панель. Нічого дивного, все досить традиційно, але класно, якісно зроблено, як в усіх сучасних машинах люксового сегменту. Тобто на отаких от прям джойстиках ми можемо побачити температуру, всі індикатори підсвічуються. А тут ще нижче, бачите, оця от консоль, вона по суті відповідає за те, щоб ви могли налаштувати оцей от екранчик мультимедіа. Я ще досі не розібрався до кінця, як це працює, але мені здається, що якщо подивитися детальніше оці от меню і поклацати мультимедіа, то можна побачити купу цікавих фішок, але зараз не час. Ще хочеться додати, що надзвичайні опції, такі як попільничка, там два підстаканники, бокс під телефон, ви можете, звісно, розраховувати. Тобто тут в нас є ще і такий досить приємний бокс, куди можна покласти телефон, і тут є функція безпровідної зарядки, вона прям там намальована. Ну і звісно, що оці от теж, бачите, ви можете регулювати, по суті, підлокотники під кожну сторону окремо. Єдиний момент, що мені не зовсім зрозуміло, я так і не знайшов, де переключати режими поїздки. Зазвичай це все виносять сюди, на центральну консоль. Можливо, мені потрібно було би поклацати більше мультимедію або передивитися повністю все, що тут є на цій центральній панелі. Але я не знаю, на мою думку, вони мали зробити це простіше. Евріка, люди, дивіться. От Drive Select, от на центральній консолі, отут, бачите, переключається Allroad, Efficiency, Comfort, Auto, Dynamic. Тобто, звісно, що вони просто якось так заховали це лише в двох клавішах, зазвичай якісь індикатори для цього створюють, але я бачу, що вже прокачана система, тому що навіть показує кут, під яким нахилом стоїть машина. І, звісно, що тут можна регулювати багато різних моментів, ну, тому що Audi, вона завжди славилася своєю керованістю і своєю системою повного приводу, яку якраз таки ідеальним чином можна реалізувати на бездоріжжі. Ну і ще важливий момент, те, що стосується отут даху, дуже приємна така алькантара, не вистачає лише люку, але класна функція. От, бачите, при натисканні просто загорається ця лампочка. Тобто вам не потрібно нічого робити, все ніби як на такому сенсорі.
І це реально кайфово і дорого виглядає. Ну, задній ряд тут взагалі, знаєте, як в преміальному сегменті, не вистачає лише хіба що телевізорів в підголовнику, тому що по факту придумали все, що тільки можна. Є свій клімат-контроль, є, бачите, в трьох положеннях обігрів сидінь. І я так розумію, що тут навіть в крутій комплектації було і охолодження сидінь, ну, точніше, вентиляція. Звісно, що там є і прикурювач, і розетка на 12 вольт. В самих сидіннях, як бачите, є такі сіточка під різні речі. Звісно, що своя підсвітка для кожної зі сторін для читання. Ну, зараз просто в нас машина не заведена, тому, звісно, що вона не горить. Але загалом ще, бачите, є така шторка, якою ви можете закриватися від сонця. Дуже класно, зручно все зроблено. Є попільничка. Чесно кажучи, це я вже давно не бачив на машинах подібного сегменту. Мені здається, що зараз вже люди, які курять в салоні, ну, це майже вимерший клас людей, особливо коли мова йде за такі дорогі машини. Ну, але якщо комусь хочеться, то таку можливість тут продумали. Якість все на рівні, так само і простору. Як бачите, вистачає більш ніж. В мене над головою ще, мабуть, сантиметрів 15, в мене перед ногами ще сантиметрів 20-25. І це сидіння досить так суттєво посунуто від центральної цієї консолі. Ну і завершуючи тему цю, хочу показати вам підлокотник. Він досить тоненький, але все те, що обтягнуте в шкіру, приємно зроблено. І тут, бачите, такі об'ємні підстаканники. Вони не те, щоб великі за розміром, але для маленького і середнього стаканчика підійдуть. Хотілося б, можливо, тут ще бачити щось, але по факту все винесло сюди, на цю центральну панель, тому нарікань нуль. Ви знаєте, Audi – це завжди була машина, яка максимально дбає про безпеку водія і пасажирів. Тут купа новітніх систем, які на той час або лише з'являлися, або взагалі, знаєте, були там протестовані якимись компаніями, але навіть в більш крутому сегменті, ну я маю на увазі як там Maybach і Bentley, і не зустрічалися в класі машин позашляховиків там люкс класу там, або в представницьких авто. Тут є все, чого тільки душа бажає. Є, звісно, що і асистент водія, і допомога в керуванні, утримання в полосі, контроль зіткнень. Звісно, що датчики сліпих зон і такі інші фішки, я навіть за це мовчу. Тому ви, коли їздите на цій машині, знаєте, навіть не ви керуєте, а вона скоріше керує всією дорожньою обстановкою. Тобто можна розслабитись і просто не задумуватись над багатьма речами. Також важливий момент, це вже віддільний кадр. Також важливо додати, наскільки багато є опцій, які продумані до дрібничок. Тобто тут, якщо ми говоримо навіть за парковку, Коли ви паркуєтесь, ви можете вибрати 5 різних камер, які покажуть ваше положення відносно того, що є спереду, що є ззаду, що збоку вас. Тобто машина фіксує кожний елемент, деталь. Ну і звісно, що якщо ви там новачок або складна дорожня обстановка, в якій потрібно припаркуватися з такими габаритами, то це легко можна зробити. Не вірте тим людям, які кажуть, що велика машина – це все. Це нонсенс і нічого в міській черті, да, з нею зробити не можна. Ні. Друзі, можна спокійно собі існувати, жити, паркуватися, проблем з цим немає. Звісно, коли мова йде за якісь старі, знаєте, седани, там от ще 90-ті років, дійсно там проблема та була, і звідти і пішли ці легенди. Але зараз вже настільки багато цих асистентів допомоги, що просто навіть це питання і не стоїть. Що стосується керованості, мені от прям дуже машина імпонує. Вона трішки розвалиста, знаєте, особливо при гальмуванні. Але от кермо таке приємне. Тобто, коли переключаєш режими поїздки, це дійсно відчувається. І враховуючи, що в нас не надпотужна версія, тобто ми їздимо на 3-літровому дизелі. Звісно, по факту це не 6 секунд до сотки, це близько 7, получається в неї і то в динамічному режимі, а в звичайному, мабуть, і всі 8. Але враховуючи її розміри, знаєте, то відчувається дуже цікаво, от емоції прям, ну, не передати. Потрібно лише сісти за кермо і проїхатися. Я вам скажу, що ренджі старі, да, там Range Rover Vogue, Range Rover Sport, вони навіть на надпотужних двигунах, там от є в них, по-моєму, 5-літровий мотор, там я не пам'ятаю, скільки коней, ну, версії Supercharger, по-моєму, 510, а так 385. Ну, він так не їде по відчуттях, як ця Audi. На дизелі і на 100 чи навіть більше кінських сил в неї менше.
Відверто кажучи, машина просто неймовірна. Чесно, от коли на ній поїздиш, то взагалі не хочеться вилазити. Розумієш, що по якості, по рівню комфорту, який вона дає, навіть по задоволенню від керування, навряд чи що за цю ціну може ще бути з класу саме позашляховиків люксових. Але у нас ще буде можливість проїхатись на Mercedes GL, можливо, найближчим часом буде можливість потрапити і в BMW X5 цих років, ну і буде з чим порівняти. Поки що це лідер серед усіх позашляховиків люкс-сегменту, на якому я їздив. Що ж, мені більше нічого додати, я сподіваюся, що ви підписалися вже на канал, а якщо ні, то робіть це прямо зараз і не забувайте переглядати наші соцмережі. Я радий був показати вам Audi з усіх сторін і чекаю на ваш фідбек в коментарі. І прощаюсь до наступного тижня. Всім пока-пока.